Добрий вечір ще раз. Дякую вам за такий Я надзвичайно щаслива сьогодні стояти тут, на цій сцені. І насправді для мене це таке випробування, тому що я так хвилювалася, що вийшла з кошиком яєць. Це для того, щоб співав голос сьогодні. Хай стоїть, може хтось захоче трошки. Я бачу, тут ще хтось сидить, будь ласка. Тут видно все гаразд, нормально. А ця зустріч, вона надзвичайна. Ви знаєте, зустрічі вони бувають різні, а ця буде дуже теплою, ніжною, щирою, справжньою. Я на неї дуже чекала. І я хочу, щоб сьогодні ви відпустили все, що наболіло тут у серці, і співали разом зі мною, хвилювались разом зі мною, сміялись, трішечки плакали. Повна палітра відчуттів. Хочу, щоб сьогодні ви відчули щастя та надихнулись музикою та силою любові, силою голосу. Тому що якщо душа не співає, якщо людина не співає, вона не живе. Бачу, як у вас загоріли очі, побачила, скільки у вас телефонів. Бачила, скільки айфонів в кого є. Клас. Мені дуже сподобалось, дякую вам за це. Так само дружньо. Хочу, щоб ви сьогодні співали цю пісню і всі, які прозвучать, тому що все, що сьогодні на цій сцені відбувається, все заради вас.